Привіт, друзі! З вами знову я, Олесь Вареник, клуб InvestHub, канал InvestHub. Ми знову досліджуємо реальний сектор економіки, інвестиції у бізнес. Сьогодні ми е, будемо розповідати про інвестиції у лізинг авто. В нас вже майже всі варіанти інвестування у якийсь автобізнес досліджені на каналі. Ну, умовно всі. Зараз інвестиції у лізинг авто. Це прикольна тема, тому що це повністю забезпечена інвестиція. Вона е, може бути ризикова лише у випадку, якщо якийсь тотал з машинами, який буває через війну, який не відшкодовується страховими компаніями, але ми тут з керуючою компанією навіть і це дослідили, що це їх ризики. Тобто інвестор, ну, умовно, юридично, фізично майже не ризикує. І хочу вам представити, ми зараз знаходимося в офісі компанії ай ді Car. Компанія працює, компанія працює вже десять років, а власник в цьому бізнесі ще більше. То я вам хочу представити засновника, S E O, власника компанії ай ді Car Юрія Шевченка. Привіт, Юра.
Вітаю, Олесь, вітаю, Олесь, вітаю всіх InvestHub, так, всіх, хто нас дивиться.
InvestHub.
Дуже приємно, що ти до нас завітав у гості, і дуже радий буду поспілкуватися і дати відповіді на твої питання.
Дякую, Юра. Скажи, будь ласка, як ти почав цей бізнес, як ти прийшов саме до цієї моделі?
Бізнес я свій почав ще в далекому дві тисячі сьомому році. Це були в мене дві автомо-, автівки, Славути, я їх взяв в кредит. Це нові, да, взяв кредит і віддав в компанію.
Нові. Як вона називалась тоді?
Тоді це називалось таксі «Мотор». От, і вони <laughs> без додатку, це ще були мобільні, на раціях вони ще тоді працювали.
Ага, без додатку, без нічого.
І вони, у них, да, і вони вернули мотор, але в несправному стані.
Вернули мотор.
Ну, суть була заключалась в тому, що вони беруть автомобілі, самі шукають водіїв, садовлять їх і там раз в тиждень чи раз на тиждень.
Тобто, ну зараз цієї компанії, мабуть, вже немає.
Ні, зараз цієї компанії вже немає. Це вона диспетчерська служба така була, зараз вони там...
Тобто дві тисячі сьомий рік, дві Славути нові в кредит, віддав, зрозумів, що не працює.
Да, зрозумів, що не працює, зрозумів, що треба самостійно вибирати водіїв, дивитися, спілкуватися з ними і інкасувати. І починаючи з дві тисячі сьомого року пішла ця модель. Спочатку це була оренда автомобілів, потім е, в мене також була диспетчерська служба таксі, потім це були автопарки, робота на зарплаті, там посмінна, сутки через сутки, дванадцять через дванадцять.
Тобто був свій таксопарк спочатку на раціях, а потім на сервісах на Болт, на Уклон, на Uber.
Так. Да, да, мобайл таксі спочатку там була, от, і е, паралельно е, були і оренда, і оренда з правом викупу. Але по, Потихеньку-потихеньку е, я перейшов до моделі оренди з правом викупу. Фактично, це якби лізингова модель. Ти вже спілкуєшся з людьми, які зацікавлені в тому, щоб стати власником автомобіля. Цей бізнес набагато емоційніше, зрозуміліший, він стабільніший, тому що людина, вона приходить і вона має ціль вже стати власником автомобіля, а не як ці люди, які приходять там на заробітну плату, чи сутки відпрацював, потім сутки відпочиваєш, і потім чи вийде він, чи не вийде, ну зовсім не зрозуміло.
З якого року ти почав працювати як лізингова компанія виключно?
Як лізингова компанія почав працювати з дві тисячі шістнадцятого чи сімнадцятого року, здається.
Це повністю відкинувши інші історії з таксопарками тощо.
Так, да, я продав службу таксі в цьому році і повністю відкинув і зосередив свою повністю свої, свої зусилля на роботі з людьми, які хочуть стати власниками автомобілів. І ми з сімнадцятого року зосередились на якраз виключно на цьому сегменті, а з дев'ятнадцятого року вже почали працювати з інвесторами.
Скільки на даний момент автомобілі у лізингу в процесі?
На даний момент десь, якщо брати філії, з усіма, це десь чотириста тридцять — чотириста сорок автомобілів зараз в активному автопарку. Плюс на вітрині в нас десь дванадцять-п'ятнадцять автомобілів і підготовка до вітрини це також десь вісім-десять автомобілів. Тобто загалом можна рахувати, що чотириста п'ятдесят автомобілів.
А скільки в місяць зараз дійсно видається планово і реально комфортно?
Реально комфортно видається у нас, оце так, якби ми такий ставимо план, це мінімум тридцять, а плануємо на сорок. Тобто в середньому от воно десь такі і виходить.
тридцять видається.
тридцять видається, тридцять в місяць.
Тоді е, питання обратне. Е, е, який цикл е, лізингу? За скільки людина в середньому його розраховує, віддає?
В середньому людина віддає за два роки, але договір ми заключаємо від одного року до трьох років. Тобто це може бути рік, півтора, два, два з половиною, три роки.
Але в середньому два роки.
Але в середньому два роки.
Е, якщо в місяць видається тридцять, відповідно кожен місяць заканчується, якщо все добре, слава Богу, в когось якісь договори і машини є викуплені, тобто кількість їх зменшується.
Так. Так.
Скільки в місяць закінчується договорів?
Ну, якщо ми дивимося по скільки видано, скільки е, закінчується, то в середньому у нас тридцять п'ять видається, п'ятнадцять закінчується. От зараз така тенденція. Тобто така.
Тобто на п'ятнадцять автомобілів в місяць ви приростаєте.
Так, так, на п'ятнадцять автомобілів.
Тобто, ймовірно, якщо зараз чотириста п'ятдесят автомобілів, то ви можете вирости десь на двісті автомобілів на рік.
Так, такі в нас плани є, і навіть більші, тому що зараз, це я вам сказав, фактично літо – це не сезон, зима і літо – це якби в такому бізнесі не вважається не сезон. Ось, осінь і весна – це такі якби топ періоди. Тому ми плануємо на осінь все ж таки вийти на показник сорок автомобілів, це не тридцять, а сорок, тобто вирости, тоді таким чином ми будемо зростати ще швидше.
Е, яка кількість, який відсоток договорів, як коли людина на протязі там півроку сплачує, далі не сплачує? Що відбувається, яка кількість договорів, які не виконуються?
Ну, півроку у нас такого прям дослідження нема, але в нас є дослідження, скільки доходить до кінця, скільки не доходить до кінця.
Так.
От доходить до кінця, в середньому там це дев'яносто відсотків, не доходить вісім-десять відсотків по різним причинам. Це може бути або на початку, або всередині, або е, щось там сталося, наприклад, через рік. Але, ну, якби принципово ми вважаємо і е, з нашого досвіду, що якщо людина чотири-шість місяців вже е, сплачує, відкатала, так, та вона вже влилася, вона вже розуміє схему, як це працює, вона вже повністю адаптувалася, і тоді ризик, ну, різко зменшується, і тоді вже людина якби вже далі сплачує.
Відкатала. Як це впливає на вас або на інвестора, якщо людина ось десять відсотків не сплачує? Що відбувається?
Якщо людина не сплачує, ми, вона повертає нам автомобіль.
А якщо вона не хоче повертати автомобіль, і автомобіль десь десь.
Якщо не хоче повертати автомобіль, автомобілі всі під трекерами, по суті, ми знаємо, де вони всі знаходяться. Ми їдемо і е, право власності на цей автомобіль знаходиться у нас, тобто ж, ну, у інвестора, але от інвестора у нас є доручення, де ми можемо представляти його інтереси, і ми вилучаємо цей автомобіль.
Тобто людина поплатила три місяці, потім не платить, цей автомобіль вертається і...
Ми робимо його діагностику, дивимося, якщо щось треба, робимо його ремонт і обслуговування, миємо хімчистку, якщо треба, ну тобто повністю готуємо його для того, щоб новому власнику, так, виставляємо на вітрину і далі автомобіль
Тобто всі оці десять відсотків вони по-новому продаються, нічого не втрачається.
по-новому продається. Так, так, майже все, що повертається, воно майже все продається. Бувають випадки, коли, наприклад, людина рік проплачувала там, чи навіть більше, і там ми забираємо автомобіль, можливо, він уже в такому стані, або така марка автомобіля, що вона ну, не потрібна, да, зараз не ліквідна на даний момент.
Угу.
І ну, це все індивідуально. І ми тоді приймаємо рішення, тоді, значить, продаємо цей автомобіль за готівку, і все закриваємо таким чином угоду, і з інвестором, відповідно, також.
Який середній виданий автомобіль? Яка його вартість, яка його приблизно модель?
Значить, у нас середньо виданий автомобіль це в діапазоні з восьми до десяти тисяч доларів, і це Hyundai Sonata, Kia K п'ять, Volkswagen Passat, Volkswagen Jetta, Hyundai Accent, Kia Rio, Škoda Fabia. Тобто це такий сегмент автомобілів, які середньостатичні, які люди купляють для того, щоб використовувати їх там для заробітку або для того, щоб пересуватися, ну, середній сегмент.
Скільки, скільки сплачує вам е, відсотків е, за лізинг лізингоотримувач?
Отримувач. Е, компанії лізингоотримувач сплачує тридцять відсотків річних, тобто переплата в нього йде тридцять відсотків від вартості автомобіля.
А інші накладні витрати якісь е, є щодо обслуговування, щодо страхування тощо?
Все, що е, додаткові витрати ми вкладаємо в вартість автомобіля, тобто, умовно кажучи, для прикладу, якщо ми купили автомобіль, Е, так, ну ми взагалі-то беремо, якщо, наприклад, автомобіль коштує дев'ять тисяч доларів, плюс страховка, плюс предпродажна підготовка, плюс там ще якісь постановка на облік його, він виходить, наприклад, дев'ять тисяч вісімсот.
Автомобіль не десять, а більше.
І от за ці дев'ять тисяч вісімсот ми фактично вже відштовхуємося для формування кінцевої ціни для лізингоотримувача.
Можна, добре, я як клієнт приходжу, хочу отримати автомобіль. Можете мені розрахувати мій платіж на місяць, на тиждень? Я хочу не під таксі, я просто хочу для себе.
Так.
Я, наприклад, хочу бус для бізнесу, я підприємець, я хочу якесь Renault Kangoo, пиріжечок, в будки буду возити, наприклад, запчастини.
Да, так, у нас навіть, навіть якраз на вітрині є Renault Kangoo, вісім тисяч доларів, можемо на його прикладі і зробити розрахунок.
А можете, от є калькулятор, у нас є всі можливості.
Так, да.
Скільки я буду на... У мене буде платіж місячний, тижневий?
Наприклад, якщо автомобіль коштує вісім тисяч доларів, додаємо страховку вісім відсотків, це повністю каска ГО, повністю яка покриває всі ризики. І якщо ми робимо на два роки, то місячний платіж виходить п'ятсот сімдесят шість доларів в місяць. Множимо на курс тридцять сім, наприклад, і п'ять, двадцять одна тисяча шістсот гривень в місяць.
двадцять одна тисяча шістсот гривень на місяць я сплачую. Плюс в мене є витрати на ТО, на обслуговування. Через два роки я буду власником цього автомобіля.
Так, все вірно.
Я юридично захищений від того, що, наприклад, через рік в мене автомобіль не заберуть, не скажуть, що це була оренда. Як я захищений?
Захищений договором, в договорі прописано е, обов'яз, права і обов'язки Сторін, і там чітко прописано, що якщо ви виконуєте взяті на себе зобов'язання, тобто по платежу, по технічному обслуговуванню автомобіля, і виплачуєте певну суму протягом е, до двох років протягом цього періоду, е, у нас виникає зобов'язання перереєструвати, ви являєтесь власником, і у нас виникає зобов'язання перереєструвати на ваше ім'я автомобіль, даний автомобіль.
Це була зараз вставка, до речі, для учасників клубу InvestHub, для підприємців, для тих, в кого є конкретна ось задача, для тих, хто, можливо, бере в оренду автомобіль, що є змога, наприклад, через лізинг набути право користування і через два роки після сплати цієї суми право власності на актив, який при придбанні на компанію одразу може бути, наприклад, як капітальні інвестиції. Ось таким чином вони можуть перейти в операційні витрати, і це дуже добре потім працює. Мені так здається. Далі будемо досліджувати цей бізнес у всіх локаціях, де він представлений. Йдемо в цех.
Йдемо. Можливо, трошки дорожче,
Друзі, я що хочу сказати, що С Т О – це завжди такий брудний і марудний бізнес. Я зараз дивлюсь, як відбуваються тут процеси, і ми бачимо, що навіть білі стіни, вони на, може, на сантиметрів тридцять вони брудні, а далі все чисто. Чисті підйомники, і люди ходять в брендованому одязі, але без жорстких плям. Реально все доволі е, адекватно, тут не воняє е, солідолом і мастилом. І на другому поверсі офіс, ну, максимально комфортна історія. Вон навіть пледики лежать. Е, мені здається, що акуратність, охайність у деталях, вона важлива для того, щоб зрозуміти, а чи буде охайність потім у виплатах, у роботі з інвесторами, чи буде охайність у виході з критичних ситуацій, з якихось форс-мажорів. Це е, можливо звернути на це увагу, винести це в анонс як загальне правило по верифікації, по розгляді якоїсь інвестиційної пропозиції.
Ми повинні слідкувати, щоб у нас були гарні, чисті робочі інструменти, і тому так воно і працює.
Це котел ще й на отработці, мабуть, щоб все, все було гарно.
Да, котел на роботі. Так.
Ем...